Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Лезедісьйон Шует.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Посміхніться. Каю старанно зафарбовував малюнок трактора червоним фломастером.
Посміхнися. Ха-ха. Я знайшов на горищі старий фотоапарат і вирішив зробити твоє фото.
Дай подивитись.
Чекай, фото проявиться протягом хвилини. Якщо помацаєш, залишиться пляма.
Каю повірити не міг. Фото проявилося у нього на очах. Чудеса!
Ух ти! А можна я спробую?
Звичайно, щоб побачити, що у кадрі, дивися у це віконце. А коли захочеш сфотографувати, натисни цю кнопку.
Добре.
От і все. А що ми будемо фотографувати?
Гілберта! <laughs> Гілберте, зупинися. Так, добре. А тепер посміхнися. Ей!
Гілберт був непосидючою моделлю, але Каю було цікаво поглянути на фото.
Нічого, Каю. Котів складно фотографувати. Нам потрібен хтось більш спокійний. Хвилинку, зараз ти зробиш чудове фото.
Але Каю хотів зробити фото самостійно і здогадався, кого можна сфотографувати. Оскільки Роузі спала, а вона безсумнівно стала б чудовою моделлю.
Ой! О, ні, ні, Роузі, все добре. Чш.
Каю був розчарований. Всі фото були невдалими.
Тату, нічого не виходить.
Спробуй сфотографувати мене.
Гаразд.
Тримай фотоапарат рівно і не лізь пальцями в об'єктив.
Каю так пишався цим фото, воно виявилося бездоганним.
Знаєш, у багатьох відомих фотографів є асистенти, що їм допомагають. Хочеш, я буду твоїм асистентом?
Вибачте, дами, чи можна вас сфотографувати?
О, звичайно.
Скажіть сир.
Скажіть сир.
Сир.
Каю пишався собою. Йому подобалося фотографувати.
<laughs> Цього разу піймав.
Молодець. Це чудові фото, але потрібне іще одне.
Каю зробив фото кожного члена родини окремо. Але тато вважав, що було б гарно мати фото усієї родини разом.
Всі скажіть сир.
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 Що з возу впало, те пропало. Каю і його друг Лео гралися на подвір'ї, коли у них виникла проблема. Вони обидва водночас захотіли гратися тією самою вантажівкою.
Фермер Джордж хоче взяти свою вантажівку.
Це вантажівка фермера Дена, він повезе у ній корову.
Але фермер Джордж першим взяв вантажівку.
Але це моя вантажівка. Пошукай для нього іншу.
Я можу принести ще одну вантажівку. А ще я можу принести літак.
У тебе є літак? Принесемо його.
Каю і Лео побігли шукати іграшковий літак, щоб кожен мав чим гратися.
Я не бачу літака.
Його тут немає.
<laughs>
Може, він тут?
Знайшов його?
Ні.
Гей, я знайшов бульдозер. Прокладемо дорогу до ферми.
Цікаво, де ж мій літак?
Може, він під ліжком?
Я його не бачу.
О, це фургон. На фермі потрібен фургон.
Каю перевернув усю кімнату, але не знайшов свого літака.
Може, літак у тебе під подушкою?
Ти під подушкою? <laughs> Дурниці. Ой!
Хлопці, припиніть битись подушками.
Мій іде швидше.
Ні, мій швидше.
А може, твій літак тут? О, кінь! На фермі потрібен кінь.
Я шукаю свій літак, чуєш?
Каю, Лео, приберіть іграшки і позбирайте усе, що ви повикидали з шафки.
Все.
Дякую.
Каю і Лео не пощастило знайти літак. Зате вони знайшли інші цікаві речі.
Татова викрутка.
Я знайшов гроші.
Чим ви двоє займаєтесь?
Ми шукаємо мій літак.
Бачу, ви знайшли все, що завгодно, окрім літака. Моя викрутка. І бабусині окуляри. Дякую. Я цю викрутку вже всюди шукав.
Каю і Лео дуже пишалися собою.
Решту залиште собі. Але покладіть подушки назад на диван і залиште кімнату такою, якою вона була до цього.
Добре, татку.
Каю і Лео були раді грошам, але так і не знайшли того, що шукали.
Тепер ми маємо знайти мій літак.
<laughs> Ну як, бачиш літак?
Ні.
Каю, Лео, що ви робите?
Ми шукаємо мій літак.
Ведмедик! О, ви знайшли ведмедика Роузі, а ми вже все обшукали.
Але я не можу знайти свій літак.
Може, варто пошукати його на подвір'ї, але спочатку приберіть все це.
На, добре, мамо.
Каю і Лео були розчаровані. Після усіх цих пошуків вони так і не натрапили на іграшковий літак.
Може, він десь там? О, я щось знайшов.
Яке блискуче. А я знайшов динозавра.
Це мій, який загубився.
Ми багато чого знайшли, але твого літака немає. Мабуть, він зник.
Так.
Каю, Лео, ходіть сюди.
Каю, я все поприбирала у твоїй кімнаті. А тепер ви з Лео заправте ліжко і поскладайте, будь ласка, речі.
Мамо, дивись.
О, не може бути. Я загубила цей браслет кілька років тому. Дякую, Каю. Дякую, Лео. Піду покажу татові.
Каю і Лео було приємно, що мама Каю так зраділа.
А тепер приберіть кімнату і спускайтесь вниз поїсти.
Добре, мамо. Лео, дивись, він знайшовся.
Нарешті ми знайшли літак.
Каю і Лео були щасливі. Після своїх пошуків вони нарешті знайшли літак, а ще прибрали кімнату.
Класна у нас ферма.
Так, у мене ще є потяг.
Давай принесемо.
Я не знаю, де він лежить.
То ми знайдемо.
А вони знайшли так багато речей, що Каю не сумнівався, знайти можна що завгодно. Каю ковтає жабу.
О, Каю, заходь, ти весь мокрий.
Я люблю дощ, мамо. Я стрибав в усі калюжі. І я замерз. Ой.
Давай знімемо цей мокрий одяг і переодягнемо тебе у сухе. Температура нормальна, вже непогано.
У мене так дере у горлі. Боляче.
Хм, мабуть, варто дати тобі ліки від горла.
Не хочу. Я не люблю ліки.
А ти спробуй, вони зі смаком винограду. Каю, це вилікує твоє горло. Будь ласка, випий.
Ой, як же боляче.
Каю не хотів приймати ліки, але й ходити з хворим горлом не хотів.
Молодець, не так вже й погано, правда? А тепер бігом у ліжко і добре виспись. Домовились?
Але наступного ранку горло все ще боліло, і Каю не міг говорити.
Мамо.
Каю, час прокидатись.
Мамо.
Ой-ой-ой, ти хрипиш, наче жабу проковтнув. Не хвилюйся, це просто такий вираз. У тебе немає температури, але, напевне, це ларингіт. Доки тобі не покращає, щоб я не чула ані звуку, гаразд? Треба вилікувати твоє горло. А поки що ходімо снідати, добре?
Каю, що тобі приготувати на сніданок? Зроблю, що захочеш. Може, хочеш оладків? Може, грінок? А вівсянку будеш?
Каю не знав, як сказати татові, що йому хочеться чогось теплого, щоб не дряпало горло.
Знаю. Ми пограємо у шаради, щоб я здогадався, чого тобі хочеться. Спробуй показати мені.
Гратися, гратися.
Холодильник. Воно у холодильнику, так? Яйця. Ти розбиваєш яйця. Ти перемішуєш яйця? Може, ти хочеш омлет?
Омлет, я теж.
Тоді я візьмуся за діло.
Решту дня Каю провів, граючи у шаради, щоб не говорити. Наступного ранку Каю прокинувся і відчув себе краще. Горло майже не боліло.
Гілберте. Гілберте.
Доброго ранку, Каю. Як поживає твоє горло?
Мамо, до мене повернувся голос.
Чудово! Я так розумію, ти вже виплюнув свою жабу.
Ква, ква, ква.
Видатний Каю. А настав день народження Лео, і всі були схвильовані, адже фокусник підготував для них виставу.
Я видатний браво! Дивіться уважно. Зараз я витягну з капелюха кролика. Але спочатку треба сказати чарівні слова. Абракадабра, алаказу.
Ух ти! Кролик!
Каю був приголомшений. Він хотів перевірити, чи кролик справжній.
Можна його погладити?
Ну, звичайно.
А мені?
А мені?
А тепер я примушу кролика зникнути за допомогою мого чарівного плаща. На рахунок три. Один.
Два, два, три.
Каю не вірив очам. Кролик миттєво зник.
Та-дам!
Ух ти!
Так, Лео, оскільки ти іменинник, будеш моїм помічником.
Ух ти!
Перевір, щоб шарфи не були зв'язані.
Каю кортіло дізнатися, що Браво зробить із різнокольоровими шарфами. Він любив дивитися фокуси.
Добре, тепер дивіться уважно. Фокус, покус, філіпокус, хай шарфи стануть одним цілим.
Навчіть мене.
Хо-хо-хо-хо! Фокусник не розкриває своїх секретів. Втім, цей фокус тобі по зубах, Каю. Дивися уважно. У якій руці монетка?
А,
Монетка весь час була в тебе у вусі. Хо-хо-хо. За допомогу можеш залишити їй собі мою чарівну монетку.
дякую.
Бувай, Клементино!
Бувай! Я буду фокусником, як і Браво. У якій руці?
Уці! Хе-хе, ти не фокусник.
Каю був розчарований. Він так хотів бути фокусником, а Браво сказав, що монетка чарівна.
Всім привіт! З днем народження, Лео! Каю, ти зібрався?
Бувай, Каю.
Ні, Роузі, це моє.
Каю, нехай Розі пограється машинкою.
Каю був у поганому настрої, тому що чарівна монетка не працювала, і Лео сказав, що він не фокусник.
Добре розважився у Лео. Я чула, там був фокусник, мабуть, було цікаво, так?
Він дав мені свою чарівну монетку. Я теж хочу стати фокусником.
Щоб стати фокусником, треба тренуватись. Покажи мені чарівну монетку.
Вона не працює.
Гадаю, тато знає, що з нею робити. Біжи, попроси, хай він тобі допоможе.
Тату!
Я тут, Каю.
Тату, чарівна монетка не працює, а я хочу стати фокусником.
Справді? Хм, подивимось. А ти сказав чарівне слово? Ну, тому вона і не працює. Кожен чарівник знає чарівне слово. А ти знаєш?
Алаказу?
Чудово! Тепер покажи мені фокус.
Монетка у цій руці.
Алаказу! Та-дам!
Каю почувався справжнім чарівником і хотів робити інші фокуси.
Тепер ти видатний Каю. Накинь оце на плечі. У всіх чарівників є чарівні плащі.
Для наступного фокуса мені потрібен помічник. Гілберте! Роузі, дивись. Зараз Гілберт зникне під моїм чарівним плащем. Рахуй до трьох. Один, два, Гілберт, Гілберт. Три. Та-дам! Він зник. Я видатний Каю. Я примусив Гілберта щезнути. Як його повернути?
Ну, а що роблять чарівники, коли хочуть, аби щось з'явилось?
Знаю. Алаказу! Гілберт!
Чарівним словом Каю змусив Гілберта знову з'явитися. Йому подобалося бути фокусником, і він хотів спробувати інші фокуси.
Ходімо, Роузі, я покажу тобі інший фокус. Дивись, це чарівна монетка, мені її дав фокусник. У якій руці монетка? Не рухайся. Та-дам! Монетка була у тебе у вусі.
Як тут мій фокусник?
Хочете подивитися фокуси?
Мабуть, це цікаво.
Добре, тоді зачекайте.
Каю подобалося показувати батькам магічне шоу. Він пишався собою і навіть сам вигадав кілька трюків.
Дивіться, зараз я витягну кролика. Алаказу! Та-дам!
Браво, Каю! Як ти це зробив?
Я ж видатний Каю.